Як вдало застилізувати багатьом ненависні бриджі? Взагалі, капрі небезпечні тим, що можуть значно вкоротити зріст, тому я пропоную перший і, мабуть, найбезпечніший варіант – це монолуки. Таким чином ви створите єдину вертикаль і не поріжете фігуру на рівні відрізки. Також я би радила купувати модельки з завищеною талією. Таким чином ви побудуєте пропорції короткий торс та довгі ніжки і не порушите загальну гармонію своєї фігури. Вдало підібраний верх теж відіграє неабияку роль. Особисто я би звертала увагу на корсетовидні топи, особливо на ті, які мають таке трішечки завуження донизу, як ось тут. Це буде класно працювати на витягнення силуету, робити його візуально стрункішим і гарно підкреслить усі ваші лінії в тілі. До речі, я персональний стиліст і буду рада бачити тебе у своєму блозі, тому підписуйся. Я би радила довершувати такі образи саме деталізацією портретної зони. Це можна зробити за допомогою окулярів, головних уборів, яскравого макіяжу або ж пишної укладки. Останній не менш важливий пункт – це взуття. Капрі частіше за все стилізують з гострим мисом і каблучком. Якщо вам таке не подобається, то можна носити їх з балеточками. Або ж, якщо вам так само, як і мені, подобається платформа, то можете придивитися до ось таких варіантів стилізацій. І не забувайте, що в одному образі ви можете використати відразу декілька корекційних методик.